Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайку, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Хочу ще раз повернутися до безумовно геніальної праці британського журналіста Ланселота Лоутона. Ця праця була видана в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, тому скоро їй буде вже сто років, і назва її «Українське питання». Так, де цей журналіст пише про Україну, так, її історію, її минуле і намагається подивитися за обрій, а яке її майбутнє. Так. І він вважав, що саме Україна – це найбільша проблема Європи двадцятого століття. Що ми нині маємо? Так. Ну, воно ж, бачите, треба розумних людей слухати, а ще краще геніальних. Я маю на увазі нашого пророка і вчителя Тараса Шевченка. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. Так от, аби ми вчили <laughs> і хоча б знали про існування таку, такої людини, яка нам розкриває очі з Британії на нас самих, тому що ми не вчимося так, як треба, то нема мудрості своєї, а раз нема своєї, ну треба брати чужу мудрость. Так, раз люди <laughs> досліджували все це, і потім і Збігнєв Бжезінський, так, все це розповідав нам про шахівницю геополітичну. У нас же ж, наприклад, у школі так і не ввели в десятих-дванадцятих класах на вибір хоча б геополітику та геостратегію України. Ну, Міністерство ну, освіти і науки ну, не розуміє. От не розуміє, що відбувається. Війна, так, Україна геополітичний, геостратегічний пуп землі, Міністерство освіти впритул не бачить <laughs> цього всього. Ну, ну як це? Щоб мудрість би була своя. Немає своєї. Немає. Ну тоді давайте будемо брати мудрость московську.
Так. Тому що зараз вони всі в один голос, оці всі, так би мовити, експерти, отам на центральному телебаченні, це ж проривається, так би мовити, голос отих сотень, які сидять у е, різних інститутах і досліджують голову, взявши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки. Це знову ж таки Тарас Шевченко. Так, <laughs> так ось, про що говорять вони? От зараз просто, про що говорять московити-андрофаги, коли йдуть оці всі перемовини і коли йдуть бойові дії. Вони говорять про те, що Україна – це найбільша проблема Європи двадцять першого століття. Майже через сто років після Ланселота Лоутона говорять зараз московити-андрофаги, точніше їхні експерти. Вже дійшло до того, що вони заявляють, що це Європа виростила монстра у вигляді України. Так, ну так про це ж скільки писали, теж треба читати. Про козаків, європейці. А хто там е, е, штурмував е, <clears throat> іспанців, окупантів у Франції, в Нідерландах? Хто? Так, козаки. Скільки, а хто Відень захистив від навали, так, османів? Хто? Всього цього ніби не було. У нас там пам'ятники стоять козакам <clears throat> у Відні. У нас про це не знає. Наша школа, та куди там? Своєї мудрості і чужої навіть не треба нам. Ну так слухайте московитів, ви ж так любите їх слухати. Московитів. Послухайте, що вони розповідають про те, що Європа викохала монстра. Так, <laughs> це люди, які супер, якісь так, неймовірні люди, яких, якщо вони гарно озброєні, то їм немає рівних у світі. І якщо там, не дай Бог, так, щось українцям не сподобається <laughs> у Європі, так, і вони підуть туди зі зброєю, то вони пройдуть її за декілька днів наскрізь аж до самої Британії.
Вони хотіли пройти. Вони заявляли про те, що цей агресивний блок НАТО, і що вони його пройдуть <laughs> вздовж і поперек. Тепер вони говорять про те, що так, якщо ми не можемо нічого зробити з українцями, то, мабуть, вони можуть все, що хочуть, зробити із європейцями. Тому що це вже вони використовували європейців, українців. Так дехто копає ще глибше до скіфів, до сарматів, а о, аж тепер починає доходити декому, але так дуже повільно і дуже м'яко натякають на це, що ми ж то, бачте, нащадки, не спільна колиска дурнувата, вибачайте на слові, <laughs> з якої викинули дитину разом з водою, вихлюпнули. А що? Що ми йдемо до скіфів, які ганяли там Перську імперію, яка нічого не могла зробити. Сарматів, про що говорив нам Богдан Хмельницький, а ми ж так і не, не вчимося, <laughs> аби ми вчились, якби читали Хмельницького і універсали, де він пише про те, що ми нащадки українці, козаки, нащадки сарматів. Так, славних лицарів великих. Це ж так? <laughs> Ну, ви хочете... Що ми хочемо взагалі? Що ми хочемо? Щоб нам Ланселот Лоутон розповідав про те, хто ми такі? Чи щоб нам розповідав Збігнєв Бжезінський, хто ми такі, що ми можемо? Чи нам Генрі Кісінджер повинен розповідати, ну нині покійний теж, хто ми такі і що ми можемо? Чи тепер ми будемо слухати, що нам будуть розповідати і розповідають уже московити, що, виявляється, таки ж ми дійсно герої, нація героїв, нація <laughs> сарматів, нація лицарів. І вони вже тепер, от бачите, це ж не просто так. Це ж знову ж таки намагання залякати Європу українцями, так як тоді ще сто років Ланселот Лоутон говорив про це. А тепер московити намагаються залякати, щоб ті не давали нам зброю, бо не дай Бог.
По завершенню війни, якщо у нас тут буде озброєне військо, то воно нічого йому буде робити, <laughs> так, і воно рушить на Європу, на її завоювання і захоплення. От такі речі, вельмишановні пані та панове. Так, шануймося, вивчаємо себе. Я намагаюся, ну я один, один намагаюся, як тільки можу. А що в мене? Я ж уже ж не молодий, хоча й козацького роду. <laughs> Так, але <clears throat> ну, приходиться видавати книгу «Таємнича Україна, таємниці, загадки, феномени і дива» у Вашингтоні, Сполучених Штатах Америки. А в Україні Міністерство освіти і науки, ну не треба це все, щоб вона, не дай Бог, ще піде в школи. Та люди почнуть читати про себе та довідуватися, хто вони такі. Ні. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерля, Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слов'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані.